Кирило-Мефодіївське товариство – таємна політична організація, що діяла у Києві у 1846-47 роках. Її учасники виступали за скасування кріпацтва, рівність усіх народів і створення федеративної слов'янської держави. У 1840-х роках посилюється рух за права українців. Це був період українського відродження, коли почали активно розвиватися історичні дослідження, література та мовознавство. Братство виникло під впливом ідей європейських революційних рухів. Основні положення товариства викладені в документі «Книга буття українського народу», написаною Миколою Костомаровим. Головні ідеї: всі слов'янські народи мають утворити федерацію рівноправних держав, Україна повинна мати власну автономію в цій федерації, Російська імперія – це деспотична держава, що пригнічує інші народи, християнська мораль повинна стати основою суспільного життя, ліквідація кріпацтва та встановлення демократичних прав і свобод. Окрім книги «Буття українського народу» або «Закон Божий», товариство також розробило статут Слов'янського братства святого Кирила і Мефодія, де були викладені практичні плани щодо реформування суспільства. Діяльність товариства. Вони організовували зустрічі та дискусії, поширювали революційні ідеї через літературні твори та рукописи, залучали до товариства нових учасників серед інтелігенції та студентства. Навесні 1647 року російська влада викрила товариство через доноси, а решта відбулись у Києві, Харкові і Петербурзі. Попри короткий період існування, товариство стало важливою віхою в історії українського національного руху, формування першої політичної програми українського визвольного руху, що поєднала ідеї національної незалежності, соціального визволення та демократичних свобод. Члени товариства зробили значний внесок у розвиток української мови, літератури та історичної науки. Ідеї братчиків знайшли продовження у діяльності громадівців, Хлопомана, рух української інтелігенції, а згодом у програмних засадах Української революції 1917-1921 років. Хоча Кирило-Мефодіївське товариство було розгромлене, його учасники, особливо Тарас Шевченко, Микола Костомаров і Пантелеймон Куліш, продовжували поширювати українську національну ідею. Таким чином, Кирило-Мефодіївське братство стало першою спробою інтелігенції організувати боротьбу за свободу України, що зробило його важливою частиною історії національного відродження.